Слава Україні! На сьогоднішньому уроці захисту України в десятому класі вивчаємо тему «Нормативна правова база з військових питань». Ми вже знаємо, що таке безпека, що таке національна оборона і національні інтереси, знаємо, що таке національний спротив. А сьогодні ми будемо більш докладніше розглядати тему, як саме здійснюється оборона. І, але якщо вона здійснюється державою, то саме найважливіше питання, які норми регулюють захист України, захист української держави. І тому, зрозуміло, якщо брати нормативну правову базу, яка, власне, стосується всіх військових питань, то, зрозуміло, найважливіший закон в Україні, основний закон – це Конституція. І саме Конституція, в першу чергу це стаття сімнадцята, вона, власне, покладає захист України, територіальну цілісність, суверенітету на таку формацію державну, як Збройні Сили України. І тому, окрім Конституції, далі йдуть, йде перелік більше десятка різноманітних законів, які більш докладніше врегульовують всі питання, пов'язані із обороною України, з військовою службою, з повноваженнями тих чи інших оборонних і правоохоронних органів. І тому, якщо брати закони, то одні з найважливіших законів – це закон про основи національної безпеки, закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, закон про оборону, закон про Збройні Сили України, закон про Національну гвардію. Ну, з того переліку законів, що можемо сказати, згадати новий закон, це закон про національний спротив. І таким чином ті всі закони створюють певний е, юридичний комплекс, який врегульовує всі питання, пов'язані із військовою службою, із захистом України. Нижче, як ми вже знаємо, з правознавства нижчого рівня після законів йдуть підзаконні акти, а окрім законів є ще укази президента. Тому що президент, як головнокомандуючий Збройних сил України, він має право видавати нормативні правові акти, які називаються указами. І, власне, так само президент з допомогою указів також впливає на обороноздатність української держави. Наприклад, мобілізація в Україні згідно українського законодавства, згідно законів, саме проводиться президентом у формі указу президента. Ну а далі йдуть вже інші, іншого рівня вже підзаконні акти, розпорядження міністерств і всіх інших відомств, які пов'язані із обороною України.
Далі. Але ж, якщо брати більш докладніше, власне, питання законодавчої, законодавчих різноманітних взаємовідносин, то е, звернувши увагу на таке поняття, як військовий обов'язок. Річ в тім, що українське законодавство, перша Конституція встановлює, що захист України покладається на громадян України. І тому серед обов'язків громадян України є обов'язок е, військової служби, що кожен громадянин чи громадянка тепер е, мають обов'язок служити в Збройних силах України та інших е, військових формаціях. Наприклад, прикордонна служба, Національна гвардія. Прикор... Ще одна особливість того військового обов'язку полягає в тому, що окрім громадян, згідно деяких змін тепер в законодавстві, так само іноземці мають право служити в Збройних силах України. Єдине, що вони не втрачають свого громадянства, вони просто підписують контракт. Тому що згідно законодавства в Україні існує два види військової служби. Це строкова військова служба і так само військова служба за контрактом. А під час е, надзвичайних, надзвичайних станів або під час е, війни проводиться мобілізація. Особи, які е, мають можливість захищати державу, їх держава е, залучає до оборони України, української держави. Наступне, на що потрібно звернути увагу, якщо ми говоримо про нормативну правову базу, окрім військового обов'язку, військового обов'язку, а власне всі громадяни повинні захищати свою державу. Е, наступне, на що звернемо увагу, як, які, а саме звернемо увагу на той державний орган, на якого покладається основне завдання захищати українську державу, українських громадян. Це Збройні Сили України. Яка є структура Збройних сил України? В першу чергу, Збройні Сили України е, мають своє командування. Це Генеральний штаб. Ну, відповідно, є посада головнокомандуючий Генерального штабу. В свою чергу, так як завдання, збройні, військові завдання можуть бути різні, відповідно, існують різні підрозділи, різні формації у складі Збройних сил України. Найбільша формація, найбільш боєздатніша – це сухопутні війська. Окрім сухопутних військ, далі йдуть повітряні сили або військово-повітряні сили. Далі, окрім військово-повітряних сил, існує військово-морські, військові, військово-морські сили, включаючи морську піхоту, яка належить до, власне, військово-морських сил. Окрім військово-морських сил і окремо виділені в нас військові формації це десантно-штурмові війська, І окрім десантно-штурмових військ, окремим таким підрозділом, який виконує специфічні завдання, це сили спеціальних операцій. Ну і ще окремо в структурі Збройних сил існує військова освіта. Це військові навчальні заклади, власне, які готують спеціалістів, які готують командний склад для Збройних сил України. Окрім того поділу, наступний поділ, який в нас є, тих всіх, наприклад, сухопутних військ, це поділи, наприклад, за напрямками. І тому сухопутні війська поділяються на чотири напрямки: оперативне командування Південь, оперативне командування Схід, оперативне командування Північ і оперативне командування Захід. Схожий поділ є і в інших військах, особливо в повітряних чи десантно-штурмових. В свою чергу, оперативні командування поділяються на окремі бригади. І саме в Україні запроваджений бригадний принцип е, е, комплектації Збройних сил. Наприклад, у Львівській області є кілька бригад. Є, наприклад, двадцять четверта Королівська бригада в Яворові. Існує так само вісімдесята десантно-штурмова бригада вісімдесята у Львові. Так само ще і існують, наприклад, деякі формації, які належать до повітряних сил. Так само існує і навчальний заклад, та ж сама Академія сухопутних військ Петра Сагайдачного. І ті всі різноманітні підрозділи під єдиним командуванням, під Генеральним штабом, тому що є ще і разом вони складають певну систему, яка, власне, здійснює оборону і захист української держави. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що серед різноманітних юридичних документів, які пов'язані із військовою справою, особливе місце займає такий юридичний документ, який називається Військова присяга України. Річ в тім, що кожен громадянин, який вступає на військову службу, якщо він не є іноземець, тому що іноземці не приймає, не приносять військової присяги, він повинен прийняти військову присягу. Що таке військова присяга? Військова присяга – це клятва на вірність. Ну, вона бере своє історичне минуле з тих часів, коли е, воїн вступав на військову службу, він, як правило, присягав своєму панові, своєму, як то кажуть, сюзерену, який повинен був його захищати, а він йому поступав до нього на службу. В свою чергу, наприклад, в українській історії, е, наприклад, ті ж самі дружинники присягали своєму князеві, присягали вони на вірність. Схожа тенденція була, коли вже в пізньому середньовіччі, в новітньому часі з'явилися українські козаки, вони, як правило, присягали так само тому, кому вони служили. Як правило, вони присягали польському королеві, а потім разом з цілим запорозьким військом, гетьманом, вони приносили присягу, наприклад, російському цареві.
Таким чином, присяга була пов'язана з тим, що це була клятва, згідно якої воїн повинен був захищати і виконувати свої функції. Ну, зрозуміло, в сучасних умовах нас вже панів нема, сюзеренів, як то кажуть, великих феодалів так само не існує. І тому в новітній час, коли з'явилася республіка, то е, згідно уявлень про республіку, е, кожен громадянин повинен служити своїй республіці. І, власне, коли є військовий обов'язок, то разом з військовим обов'язком виникає і військова присяга, коли урочисто особа, громадянин, який вступає на військову службу, він приносить присягу своїй державі, своєму народу, який він зобов'язується вірно виконувати свої обов'язки і захищати свою державу, свій народ. Ще одна особливість полягає в тому, що військова присяга має таке більше, можна сказати, юридично-психологічне значення, тому що, якщо брати з юридичної точки зору, то безпосередньо нема е, е, відповідальності за порушення військової присяги, тільки одної. Е, порушення якихось законів, чи, наприклад, звичаїв норми війни, так само тягне за собою порушення військової присяги. А якщо є зрада, там, боягузтво, колаборація, то так само це є порушення і законів, і військової присяги. Тому що безпосередньо немає покарання за порушення військової присяги. Як правило, воно йде в комплексі з тими порушеннями, які військовослужбовець робить і порушує свою присягу, свої обов'язки. Далі. Наступне, на що ми звернемо увагу в нашому питанні про е, нормативну правову базу, це те, що, як ми вже знаємо, е, Збройні сили мають певну формацію, певну систему, але та система має керованість і має певний символізм. І тому перше, на що звернемо увагу, що окрім військової присяги, ще одним таким атрибутом це була військова символіка. Військові штандарти, військові прапори, військові знаки завжди були символом військових, символом Збройних сил. Так само, як і військова форма. Вже з часів пізнього середньовіччя, в новітній час, власне, війська, щоб відділятися від ворога, дуже часто, як то кажуть, мали певну форму, певні відзнаки, певний вигляд у одязі. В сучасних умовах республіканських, в двадцятому, в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому столітті військові відрізняються за певною формою, за певним символікою. Перше, звернемо увагу, це найголовніша військова символіка. В першу чергу це прапори. Ну, український прапор. Ще одне, на що потрібно звернути увагу, що, власне, події дві тисячі чотирнадцятого року були переломним моментом в українській історії, в українській символіці, тому що з чотирнадцятого року остаточно Україна відмовилася від радянськості, від того совка, який існував в Збройних силах, не тільки ментально, але в допомогу, в у вигляді символів. І певним чином, якщо навіть назви тих самих, наприклад, двадцять четверта бригада збереглася, то абсолютно повністю зникла, змінилася символіка, змінився символізм.
Перша особливість, на що потрібно звернути увагу, що кожна структура Збройних сил має певні, певний прапор, певні відзнаки. Тут ми маємо, наприклад, бачимо прапор Збройних сил, це малиновий прапор, який бере свої, своє історичне минуле із часів козацтва, малиновий колір – це колір козаків. Далі так само є емблема Збройних сил України. А потім у нас де, наприклад, прапор сухопутних військ, прапор повітряних сил, прапор військово-морських сил. Так само у нас є е, е, певні емблеми, ну, наприклад, тут у нас нема прапору сил спеціальних операцій, але у нас є е, певні відзнаки, які, власне, пов'язані зі силами спеціальних операцій. Ось такі, наприклад, вовк, сірий вовк, сірі люди. Це є е, символ, е, відзнака е, сил спеціальних операцій. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що е, та вся військова структура, де є дуже багато людей, різних формацій, різних об'єднань, е, має певні свої відзнаки. І тому е, кожен підрозділ, наприклад, кожна бригада має свої е, е, певні відзнаки. Перша особливий знак – це є шеврони. І кожен е, на шевронах є зображення того чи іншого виду військ, так само є відображення у формі одягу, а саме кольору беретів. Ну, наприклад, у нас є е, сірий берет, це є берет кого? Сухопутних військ України. Далі, наприклад, чорний берет – це є берет танкових військ. Хоча, наприклад, до п'ятнадцятого року чорні берети в нас носили морські піхотинці. В свою чергу, тепер піхотинці, наприклад, мають, е, морська піхота має е, сині берети. А в той період часу, як до того, сині берети були десантних військ. Ще з радянських часів. І зараз, наприклад, деякі пострадянські країни мають колір беретів десантних військ голубий. А в свою чергу тепер десантні війська отримали берети кольору марун. Це є такий колір крові. І саме якщо ми бачимо, бачимо якогось військовослужбовця в такому мали, досить темно-малиновому береті, ми повинні розуміти, що це йде десант. Окрім беретів, так само е, е, військовослужбовці кожної бригади мають окремі е, нарукавні знаки, шеврони, де є певне зображення, е, наприклад, того чи іншого якогось символу. Ну, наприклад, ті ж самі е, двадцять четверта бригада має символ кого? Символ лева. А в той період часу, як, наприклад, чорні запорожці мають зображення ще з часів У Ен Ер, зображення, наприклад, на чорному полі, на чорному фоні, наприклад, зображення черепа. Далі. Ще одна особливість, окрім того, що кожна бригада, кожен підрозділ, кожен рід військ має певні свої відзнаки. Ще одна особливість полягає в тому, що так само, що була керованість, На одязі кожного військовослужбовця є певні е, знаки розрізнення. А саме кожен військовослужбовець має тепер, раніше в радянські часи були погони, от тут були знаки розрізнення, тепер, щоб було зручніше спілкуватися, було видно, хто ти є. Ну, наприклад, високим було добре, вони бачили, хто, хто там які погони має. А, наприклад, низькі люди, їм було важко, йому потрібно було спочатку зайти з краю, з боку, подивитися на погони і тоді, як то кажуть, вітатися. Е, наступна особливість полягає в тому, що тепер в українському Збройних силах існують нагрудні знаки. Ось тут є нагрудний знак. І, власне, на, на нагрудному знаку відображено військове звання. Якщо брати з самого верху, найвище військове звання – це генерал армії України. Потім у нас тут генерал-полковники, генерал-лейтенанти, генерал-майори, е, бригадні генерали. Далі це є, як кажуть, вище командування. Потім у нас тут офіцерський склад. Це, якщо брати, по, йти з, з, зверху вниз, це і полковники, підполковники, і майори. Далі, після них йдуть у нас капітани, старші лейтенанти, лейтенанти, молодші лейтенанти. Це є офіцерський склад. В свою чергу, нижчого, нижчого рівня офіцери, але серед командного складу українських збройних сил тепер існують сержанти. Особливість сержантського складу в Збройних силах полягає в тому, що вони також виконують командні функції, але вони в першу чергу, їхні командні функції пов'язані з виконанням тих чи інших наказів. Все це зроблено на зразок Сполучених Штатів. І тому в нас, наприклад, кожна бригада має, окрім командира, має так само старшого сержанта, сержант бригади, сержант батальйону, сержант роти, сержант взводу, сержант відділення, старший сержант і сержант. І, власне, сержанти виконують найважливіші функції, власне, функції по виконанню військових наказів. І тому сержанти мають того самого такі відзнаки. На, на нагрудному знаку в них бачимо отакі е, шеврони. Ще одна особливість полягає в тому, що найнижчий рівень, ті, які, власне, виконують завжди накази, особи, які, власне, ведуть, на яких покладено найголовніші військові виконання військових наказів, це є солдати. Солдати поділяються на старших солдатів, більш досвідчених, які мають певний досвід, і просто солдатів, рядових. Ще одна особливість полягає в тому, що в Збройних силах України з тої реформи, яка почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, зникають такі військові звання, як прапорщик, старший прапорщик, хоча деякі ще люди дослужують тими званнями, вони ті звання, в принципі, як то кажуть, їм не забираються, вони за ними залишаються. Єдине, що тепер в тих формаціях, в тих Збройних силах України, власне, таке звання, як прапорщики, взагалі зникають. В, в державі орків Росії вони ще збережені, а тепер, власне, така система е, військових знань певним чином відображає із, із реформи в військовій системі управління. Тому що теперішні бої, теперішня війна показує, що українське військо і краще кероване, краще приймаються рішення. І таким чином все це видно на полі бою. І дай Бог, щоб ми далі, як то кажуть, перемагали ворога і завдавали їм значних втрат, і, тому, і досягали перемоги на полі бою. Тому що без Збройних сил, як тепер видно, українська держава не може існувати. І тому, якщо до чотирнадцятого року були думки, а наша нам армія, а наша нам все це є, а наша військова служба, ми мирні люди, ні. Сучасні, як ми знаємо з попередніх тем, сучасні умови життя у світі е, показують те, що і військова служба, і Збройні сили є необхідністю, а в теперішніх умовах просто без них нікуди. Тому домашнє завдання: опрацюйте параграф четвертий, п'ятий в підручниках. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!